Про дбайливих господарів українців нині у передмісті Херсона нагадують хіба що дивом вцілілі квіти. Самі ж помешкання понівечені або знищені майже вщент. На вулицях селища Антонівка безлюдно. Це населений пункт перший поблизу основного русла річки Дніпро, тож і обстрілам піддається найчастіше. Так само багато прилітає хіба що по району Острів, що в самому Херсоні.
За останні декілька днів ворог дуже сильно збільшив обстріли Херсонщини, багато пожеж, є, на жаль, постраждалі.
Виникненню пожеж сприяє спека та наявність у будинках газових балонів, адже користування ними для багатьох людей – єдиний засіб приготування їжі, бо, зважаючи на кількість ворожих обстрілів, ремонтувати комунікації майже неможливо. Попри все, до регіону місцеві поволі повертаються. Артем тут виріс, звідси і вирушив захищати Україну – Херсонщину, Миколаївщину та Донеччину. Нині чоловік звільнений з лав Збройних сил за станом здоров'я. Йдучи рідними вулицями, Артем розповідає, що було раніше на місці цієї зруйнованої будівлі.
Саме тут були навчальні класи для підвищення кваліфікації вчителів. І, на жаль, вони його знищили. Два прильоти було, серце кров'ю обливається. Самі будівлі то ми відбудуємо, а скільки життів вони забрали, це не можна пробачити. Їх треба тільки знищувати.
І як демонструє щоденне зведення Генерального штабу, наші захисники з цим непогано справляються.